Гей! Дай мені ударник! Хороший день замінила ніч, небо зорі, схожі на тебе дуже. Прилічу без негативних факторів, злих директорів і небезпечних секторів. По моїм уся нудьга загубилася і не дала, не втомився. Працював у поті лиця та бадьорить красаця. І хочу я високих, і хочу я ударних, хочу я висотних. Ночі, де сам не свій, дай но високих, дай но ударних, дай мені висотних. Бо чи якщо не твій, я не втомився не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити. Не сумуй, отримай вітаміни. Разом зі мною. Не сумуй, отримай вітаміни. Твої гарні плавні рухи забирають погляди кожного. Вся насолода відчувається від руху кожного. З тобою на кожнім тілі.
Розпочинаємо наш парад нагородження. Першою ми хочемо нагородити Карпюк Вікторію за третє місце в категорії 2018 Light. Дякуємо гімнастці. А ми продовжуємо. Категорія 2015 Light БП. У нас декілька підгруп. В першій підгрупі за третє місце нагороджується Шнуренко Анастасія, Тарасенко Аріна та Райкова Домініка. За друге місце нагороджується Дяченко Валерія та Левкович Мілана. Перше місце виборола М'янівська Анастасія.
Ще й роса і всі вірять, всі вірять, всі вірять в чудеса. Я високий, хочу я ударний, хочу я висотний.
Ночі не сам свій, тайно високих, тайно ударних, та навіть і безсонних. Очі, якщо я твій, я не втомився не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо, не втомився не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити.
Дякуємо дівчатам. У другій підгрупі 2015 року категорія Light BP третє місце займають Гонська Марія та Басюк Мілана. Друге місце посіла Троян Дар'я. Та перше місце Трамбовецька Владислава.
Вони просили, скажіть там на милість, сестриці і братці, що з'явилось на початку, музика або танці. Відповідь проста, красу таку не просто було знайти. Давай, танцюй, не стій, бо спочатку з'явилась ти.
Дякую гімнасткам. І в третій підгрупі за третє місце нагороджується Кацан Єва. Друге місце Поповченко Дарія Марія. Та за перше місце нагороджується Омельчук Віолетта та Гаврюшенко Марія.
Спочатку з'явилась ти. Ще трішки. Я не втомився не на мить. О,
Дякуємо гімнасткам. Продовжуємо нагородження. Категорія 2014 Light БП. За третє місце нагороджуються три гімнастки. Пінчук Ганна, Носенко Анастасія та Пушкалюк Вікторія. Друге місце посіла Єрьоменко Вероніка. Та перше місце Власюк Анна.
Гей! Дай мені ударник! Хороший день замінила ніч, небо зорі, схожі на тебе дуже. Без негативних факторів, злих директорів і небезпечних секторів. Тому річ, уся нудьга загубилася і не летала, не втомився. Працював у поті лиця та бадьоро красавця. І хочу я високий, хочу я ударний, хочу я висотний. Ночі не сам свій, дай но високий, дай но ударний.
Дякуємо гімнасткам. Наступна категорія 2013 Light БП. За третє місце нагороджуються дві гімнастки: Бережна Варвара та Захарченко Єва. За друге місце нагороджується Белова Катерина. Та за перше Ходаковська Анастасія.
Очі, якщо не твій, я не втомився не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити. Твої гарні плавні рухи забирають погляди кожного. Насолода відчувається від руху
Дякуємо гімнасткам.
кожним тілі ближче.
Наступна категорія 2017 Light Вид. За третє місце нагороджується Костєєва Уляна. Друге місце виборола Винокурова Кіра. Та перше місце Демура Кіра.
І всі вірять, Всі ці чудеса не високі. Хочу я ударний, хочу я висотний. Ночі де сам всі, дай но високий, дай но ударний, дай мені безсонний. Очі, якщо не твій, я не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо.
Дякуємо гімнасткам. Наступними до нагороди йдуть дівчата 2016 рік Light Вид. За третє місце нагороджується Борецька Єлизавета. Друге місце вибороли аж три гімнастки. Лозицька Маріанна, Шкроба Анна та Єсіна Катерина. І перше місце, вибачаюсь, вибороли дві гімнастки. Некіпелова Ксенія та Булана Аліна.
О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити. Вони просили, скажіть нам на милість, сестриці і братці, що з'явилось на початку, музика або танці. Відповідь проста, красу таку не просто було знайти. Давай танцюй, не стій, бо спочатку з'явилась ти.
Дякуємо гімнасткам. Категорії 2014 Light Вид. Дівчата отримали однакову кількість балів і зайняли перше місце. Сейсь Дар'я та Михальчук Анна. Перше місце.
Спочатку з'явилась ти.
Дякуємо гімнасткам.
Переходимо до категорії 2018 С. За третє місце диплом отримує Костик Аріна. Друге місце Авдієнко Єлизавета. І перше місце виборола Данилова Міла.
Ще трішки. Я не втомився, ні на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнем відпочити.
Дякуємо гімнасткам. Проходимо до дівчат. А також, починаючи з категорії С та вище, за найкращий результат в категорії дівчатка будуть отримувати кубки. І в цій категорії кубок отримує Данилова Мія, СК Olympic Kids. Виходь, сонечко, можеш на перше місце ставати.
Дай мені ударний. Хороший день замінила ніч, не позорі, схожі на тебе дуже.
Дякуємо гімнастці. Наступна категорія 2016 С. За друге місце нагороджується Літвінова Катерина. Та за перше місце Даценко Вікторія.
Злих директорів і небезпечних снайперів. По моїй уся нудьга загубилася і не летала, не втомився. Просто поділиться та бадьорить серце. І хочу я високий, хочу я ударний, хочу я висотний. Ой, вночі де сам світ, дай но високий, дай но ударний, дай мені високий.
Дякуємо дівчатам. Та в цій категорії кубок за найкращий результат отримує Даценко Вікторія, ДЮСШ 20.
Очі, як чорні я не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити.
Дякуємо гімнастці. Наступна категорія 2015 С. Третє місце зайняла Надточій Софія. Друге місце, також третє місце Тимошенко Софія та Кульчиківська Іванна.
За друге місце нагороджуються Полуян Валерія та Науменко Аріна. Та перше місце отримали Шабельник Анна та Лагутіна Маргарита.
Твої гарні плавні рухи забирають погляди кожного. Насолода відчувається від руху кожного. З тобою на кожнім тілі блік блищить роса треба ждати. І всі вірять, всі вірять, всі вірять чудесам. Я високий, хочу я ударний, хочу я безсонний. Ночі не сам всі, дай но високий, дай но ударний, та навіть і безсонний. Бо чи якщо не твій я не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо, не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще
Дякуємо дівчатам. А також в цій категорії за найкращий результат отримує кубок Лагутіна Маргарита, ДЮСШ 20.
встигнемо відпочити. Отримай.
Переходимо до наступної категорії 2014 С. За третє місце нагороджується Бікреньова Маргарита. За друге місце Шкуратюк Лана. Та перше місце вибороли дві гімнастки: Дев'ятисильна Вероніка та Гречка Марія.
Вони просили, скажіть нам на мить, сестриці і братці, що з'явилось на початку, музика або танці. Відповідь проста, красу таку не просто було знайти. Давай, танцюй, не стій, бо спочатку з'явилась ти.
Дякуємо дівчатам. Та найкращий результат категорії кубок отримує Гречка Марія, ДЮСК Бригантина.
Хороший день замінила ніч, не прозорі, схожі на тебе дуже.
Без негативних факторів, злих директорів і небезпечних секторів. Бо мої уся нудьга загубилася і не втомився. Працював у поті лиця та потворити серця.
Переходимо до наступної категорії 2013 С. За третє місце нагороджується Лагутіна Аліса. Друге місце Даценко Катерина та Завгородня Олександра. Та перше місце виборола Білик Діана.
Ночі, де сам світ, дай но високих, дай но ударних, дай мені висотних. Очі, якщо не твій, я не втомився не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити.
Дякуємо дівчатам. Та найкращий результат категорії в цій нас отримує Білик Діана, СК «Тріумф».
Твої гарні плавні рухи забирають погляди кожного. Насолода відчувається від руху кожного. З тобою на кожнім тілі блищить сердечко. І всі вірять, всі вірять, всі вірять чудесам. Я високий, хоч я ударний.
Продовжуємо наше нагородження 2018 Б. За третє місце нагороджується Ковальчук Олівія. Друге місце посіла Харлович Мія. Та перше місце виборола Жучко Владислава.
Хороший день замінила ніч, не прозорі, схожі на тебе дуже. Річ без негативних факторів, злих директорів і небезпечних секторів. Бо мої уся нудьга загубилася і не втомився. Працював у поті лиця та потворити серця. І хоч я високий, хоч я ударний, хоч я високий.
Дякуємо дівчатам. Та найкращий результат категорії отримує Жучко Владислава, СК Олімпік Кідс.
Ночі, де сам світ, дай но високих, дай но ударних, дай мені висотних. Очі, якщо не твій, я
Дякую.
Гімнастці. Продовжуємо. 2017, категорія Б. За третє місце нагороджуємо двох гімнасток. Коробкова Поліна та Возніцька Соломія. Друге місце також дві гімнастки. Марунчак Єлизавета та Зелінська Мія. Та перше місце отримують також дві гімнастки. Павленко Софія та Гречка Діана.
О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити. Твої гарні плавні рухи забирають погляди кожного. Вся насолода відчувається від руху кожного. З тобою на кожнім тілі блік лише завтра пішла. І всі вірять, всі вірять, всі вірять, що ти сам я високий. Хочу я ударний, хочу я високий. Ночі де сам свій, дай но високий, дай но ударний.
Дякуємо дівчаткам. Та найкращий результат категорії отримує Павленко Софія, ДЮСШ Яготин.
Очі, якщо не твій, я не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо, не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо відпочити.
Дякуємо дівчаткам за ваші чудові виступи. Ми бажаємо вам успіхів у майбутніх змаганнях та високих результатів. Запрошуємо вас до виходу з параду нагородження.
Гей! Дай мені ударник! Хороший день замінила ніч.